Всім доброго дня! Вас вітає Іллінеччина!
І сьогодні ми вам розкажемо історію
Про метеорит, який впав чотириста мільйонів років назад.
чотириста мільйонів років тому Земля тільки почала формуватися. Метеорит від тертя об нашу атмосферу влетів на Землю у вигляді фаєрбола і утворив кратер, який знаходиться позаду мене.
В діаметрі кратер сягнув близько семи кілометрів, а в глибину вісімсот метрів.
Сила вибуху була в десять тисяч раз сильніша порівняно з тим, якби людство зірвало всю ядерну зброю на Землі.
За словами геологів, кожен сантиметр ось цього каменю містить частинки інопланетного походження. Місцеві жителі називають цей сплав сонячним камінням, адже він жовтого кольору.
Неподалік від Лугови, де впав метеорит, знаходиться моє рідне село Жорнище.
Цікавий факт про село Жорнище. Через нього дорогою зі Сквири до Тульчина проїжджав Тарас Шевченко і пив воду з криниці, яка знаходиться в центрі села коло дороги, з якої і досі люди беруть воду.
Ще в селі на горі знаходиться стародавня кам'яна споруда – погріб. За легендою, тут є підземний хід до церкви, а можливо і далі. Його ходи не досліджені.
На будівництво церкви, на той час костелу, місцеві селяни-кріпаки тесали метеоритний камінь в Луговій та ланцюжком передавали його з рук в руки до місця будівництва.
Вчені досліджували вміст метеоритного покладу. Сапфіри, агат і навіть алмази є скарбами, які знаходяться в глибині кратера.
Під час жахливого вибуху поклади граніту розплавилися і змішалися з метеоритом.
За словами геологів, лікарські рослини, що ростуть на схилі кратера, насичені мінералами, що мають цілющу силу.
Удар був такої сили, що космічну речовину, яка була на метеориті, і досі знаходять за сотні кілометрів від України, наприклад, в Румунії. Хоча це було чотириста мільйонів років тому, наслідки від цього залишилися й дотепер.
У кратері ніби відчувається космічна енергетика. Це місце є справжньою аномальною зоною, де майже не ростуть дерева та поганий мобільний зв'язок.
За територією найдавнішої астроблеми в Україні знаходиться багато джерел, які насичені цілющими властивостями. Місцеві жителі оберігають та слідкують за чистотою таких джерел.
Дорогоцінне метеоритне каміння місцеві жителі використовують як будівельний матеріал. В Іллінцях та довколишніх селах із нього споруджують будинки, дитячі майданчики, опори мостів, висипані сільські дороги тощо. З цього каменю будували майже все. Він є, зокрема, у кожному будинку, в грубках, фундаментах, перестінках, фасадах, скрізь.
Запрошуємо відвідати це красиве і містичне місце.